Останнє.
Боком вилізе, ніби стараєшся, робиш милосердя, є таке вислів в народі, а потім ніби боком вилізло, бо вже забагато зробив, може, треба було зупинитися.
Фундаментально милосердя ніколи не буває забагато. Проблема є деколи, що коли ми, нами хтось маніпулює, розумієте, хтось маніпулює тобою, з тебе витягує гроші, чи маніпулює тобою, немов взиває на твоє милосердя, це маніпулювання чистої води. І тому це не може бути милосердя. Деколи є милосердя, то, що я казав, сказати ні. Бо часто ми деколи думаємо, що милосердя – це завжди казати так. Ні. Погляньте на стосунки Бога з нами. Чи все, що ми в молитві просимо, Бог дає? Бог же милосердний. Не дає. А він що, не милосердний? Милосердний. А чому не дає? Бо знає, що це не є добром для нас. Чи батьки завжди все дають для дітей, що вони просять? Не дають. Чому? Бо вони милосердні. Вони кажуть, дитино, одягни шапку, бо як вийдеш на вулицю, промерзнеш. Дитина не хоче, вони надінуть, зав'яжуть. Це і милосердя. І тому ще раз повторюю, що це є дуже велике пов'язання наших стосунків з Богом, з нашим реальним життям. Бо часто можна вживати слова милосердя, любов, терпеливість, прощення цілковито у невластивому підході. З іншої сторони, лише в Господі ми можемо розуміти, кого ставити на місце, а для кого черговий, як казав Господь, сімдесят раз по сім простив. Але це лише Бог дає знання. Як я казав, кожна унікальна ситуація. І лише в Бозі ми в тій кожній унікальній ситуації можемо зрозуміти, що би від нас хоче.